Спасіння відбулася дуже радісна подія – священодія, водне хрещення. І за три потоки до нас приєдналося сорок три чоловіки. Велика слава Господу! сорок два, вибачте, сорок два, в наступному місяці буде сорок три. Слава нашому Господу! І я хочу запросити для привітання на другому потоку тих, хто приймав водне хрещення. Будь ласка, проходьте. А також перехід. Данилюк Лідія, Максименко Тетяна, Максименко Максим, Терпаска Тетяна, Михайленко Олександра, Заворотницька Світлана, відновлення в церкві Спасіння, Асебул Катерина, Хитрий Валерій, Щербак Ольга, Кузуб Вікторія, Шевчук Олена, Сівак Руслана, Михальчук Дарина, Воронова Людмила. Будь ласка, ми вас всіх чекаємо. Проходьте, будь ласка. Будь ласочка, проходьте. Чи всі вийшли? Давайте в цю сторону трошечки пройдемо, щоб нас всіх було видно. Будь ласочка, слава Господу, слава Богу. Дорогі друзі, ми вітаємо вас. І сьогодні ми знаємо, що на небесах свята. І ми радіємо разом з небом. І сьогодні першими вас хочуть привітати пастори помісних церков, пастори-наставники. Будь ласка, проходьте. Ми даруємо вам квіти, ми даруємо вам свідоцтво про водне хрещення. Ми даруємо вам свою любов, благословіння. Ми дуже раді, що ви сьогодні стаєте членами Церкви Спасіння. Ми вітаємо вас.
Ми церква твоя, наречена Христова, ми діти твої, ми насліддя твоє, покликані Батьком у Боже спасіння, ми славим тебе, величаєм за все. Ми церква твоя, наречена Христова, ми діти твої, ми насліддя твоє.
Також ми бачимо, дуже багато для привітання стоїть рідних, близьких, друзів, дияконів. Будь ласочка, підходьте і вітайте. Вітайте! Сьогодні радісний день Церкви Спасіння. сорок дві людини приєдналися до тіла Христового, до Церкви Божої, і це велика радість.
Ми вдячні за милість і благословіння, за те, що ти нас своїм шляхом повів, за радість твоїм називати спасіння, за те, що ти нас для Христа відділив. Ми церква твоя, Наречена Христова, ми діти твої, ми насліддя твоє, покликані Батьком у Боже спасіння, ми славим тебе, величаєм за все, ми церква твоя, наречена Христова, ми діти твої, ми насліддя твоє, покликані Батьком у Боже спасіння, ми славим тебе, величаєм за все. Вдячні за слово, що ти дарував нам, за все, що на нашім шляху відкривав, за те, що не раз ти з колін підіймав нас, з любов'ю у будь-який час нас приймав. Ми вдячні за кожного, хто з нами поряд, за те, що служіння довірено нам. Ми вдячні тобі, що ти дав нагороду
Ми ще раз вітаємо вас. Зроблені останні фото. До речі, ці фото можуть бути тільки один раз в житті. Будь ласка, перевірте плівку, чи у всіх все вдалося. Ми вітаємо нашу церкву Божа. Давайте оплесками. От в усердії не ослабіваємо. Ми вітаємо вас, ми любимо вас. Ви знаєте, ми скажемо вам ще дуже багато побажань, ми скажемо вам дуже багато благословінь. Але я хочу зачитати вам подарунок від Господа, привітання від самого Царя царів. Перше Петра, другий розділ, Бог говорить: але ви вибраний рід, царське священство, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Ви знаєте, ви царське священство. Бог називає вас. Бог знайшов нас в цьому світі. Він покликав, Він шукав, Він гукав неодноразово. І сьогодні в Домі Божому Бог каже, ви мої царські діти. Хочемо побажати вам, будьте сильні в Господі, тримайтеся Його слова, зростайте у вірі, і нехай ваше світло, воно сяє в цьому світлі. Нехай ваші вуста, вони не змовкають про Господа, щоб ще багато-багато людей саме через кожного з вас вони прийшли до Бога і сказали, ми теж хочемо йти до нашого Отця Небесного. Тому ми вас хочемо благословити і разом помолитися, дорога церква, давайте ми піднімемось молитвою прийняття в члени церкви. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Господи. Ми дякуємо, Боже, за це свято, за цю радість. Ми дякуємо, що ми були дотичні до цього дня. Ми молилися, Боже.
Ми ходили, ми кликали цих людей, і сьогодні, Боже, Господь, цей плід, добрий плід ми несемо, Господь мій, перед обличчя Твоє. Ми дякуємо Тобі за кожного, хто сьогодні в завіті з Тобою. Ми призиваємо, Боже, Твої благословіння неба і землі. Покрий їх, Боже, благослови, освяти їх, мій Бог. Хай Твоя милуюча, благодіюча рука буде з ними. І хай ці люди, Боже, всі стануть, Боже, свідками Твоєї слави. Хай вони несуть добру новину, а ми їх благословляємо, благословляємо, благословляємо. Ми вітаємо вас. І під наші оплески, будь ласка, проходьте, проходьте на свої місця.